Добрий день. Я мама дівчинки з ДЦП Братішко Карінки. Їй 7 років. Вона народилася передчасно і була дуже з високою ступінню гіпоксії. Тому маємо в результаті дуже складний діагноз ДЦП, який нам поставили в рік. І тому з цього часу ми боремось за здоров'я моєї дівчинки. Так як я виховую Карінку сама, і реабілітації досить, досить коштовні, ми хочемо звернутися до благодійного фонду «Рідні люди» на чолі з Гречковською Альоною Іллівною за допомогою в зборі коштів на реабілітацію в реабілітаційному центрі «Росток життя». Так як реабілітації нам конче потрібні і нам не можна зупинятися на довгий період, не проходячи реабілітації, ми повинні робити це регулярно. А на соціальні виплати, які я отримую від держави, бо працювати сама не маю змоги, бо залишити Карінку ні на кого, оплачувати їх просто неможливо. Так як у мене є ще двоє досить <laughs> дорослих дітей, то ситуація в моїй сім'ї досить складна. Тому ми хочемо звернутися до благодійного фонду за допомогою. Ми будемо вам дуже-дуже вдячні, що ви протягнете нам свою ручку допомоги. Спасибі вам велике.